Опалювальний сезон 2022-2023 буде прохолоднішим за попередній. Це пов'язано в тому числі із економією газу на рівні держави. Згідно з постановою Кабміну №812, фіксовані обсяги природного газу визначаються Міністерством розвитку громад та територій, і вони на 10% менші за фіксовані обсяги природного газу, визначені попередніми договорами між "Нафтогаз Трейдинг" та теплогенеруючими компаніями. Відповідно, обмежується споживання газу. Отже, на той же відсоток знизиться і температура у квартирах українців, які користуються централізованим опаленням, кажуть експерти у сфері теплогенерації. Водночас вартість газу залишиться на тому ж рівні, який діяв станом на 24 лютого. Для населення це 7420 гривень за тисячу кубометрів. Тарифи на опалення теж залишаться незмінними. Верховна Рада України заморозила їх ще у липні. Також держава наразі напрацьовує шляхи компенсації виробникам тепла витрат, пов'язаних з мораторієм на підвищення тарифів. Який це буде шлях, поки невідомо. Опалювальний сезон має розпочатися тоді, коли середня добова температура повітря становить 8 градусів тепла та нижче.